За винятком вогневої міці, яку має ворог, і прямих бойових дій, противник діє в інформаційних кампаніях на території України, вкладаючи мільйони доларів. Тому варто зауважити, що застосування різних технологій, які розшатують ситуацію всередині держави, зокрема застосування дронів, це звичайне явище для противника, яке він впровадив на початку повномасштабної війни більш інтенсивно. Що стосується взагалі кібербезпеки, про це треба поговорити, тому що на своєму смартфоні, встановлюючи ту чи іншу програму, навіть будучи просто в інтернеті, шукаючи якийсь запит, якщо ви переходите за тою чи іншою ссылкою, ви вже можете бути на обліку. Саме тому є прохання військових до цивільного населення. Друзі, не фотографуйтеся разом з військовими в місцях, де вони перебувають, не фотографуйте військову техніку і, звісно, не розповідайте один одному, рідним чи близьким, що бачили в тому чи іншому місці ту чи іншу військову машину, тому що ці всі дані так чи інакше можуть опинитися ворога.